Всім привіт! Ви на каналі VeroGlow, і це нове відео. На ньому я хочу показати, як я ту-ду-ду-дум збираюсь у нову подорож. Я не скажу куди, тому що це буде у наступному відео. Окей, погнали!
Так, по-перше, кажу сразу, у мене трошки сів голос, ну окей, я думаю, це не проблема. І друге, це у мене поламався штатив. Окей, він трошки буває шатається, надіюсь, ви не будете проти. Зараз я буду показувати всю одежу і там всякі речі, які я буду брати з собою в подорож. Буду показувати ось тут, отак. Окей, штатив держиться. Погнали. Давайте почнемо з косметики. Я беру багатенько речей, якщо чесно. Та-та-там. Ось це я беру. І ще розчіску. Зараз буду показувати. Ось така у мене розчіска. Ой, надо її почистити. Від Tangle Teezer. Це просто найкраща розчіска в світі. Беремо. Потім два спонжика. Я їх вже помила, один великий і маленький. Окей. АСМРчик, окей. Беру їх. Потім беру палетку від Catrice. Ось в таких кольорах. Норм кольора беремо. Так, потім у мене ось така косметичка. І в ній багато всього. По-перше, це три резинки. Одна ось така жовта, потім розова від якась фірми даже. In Your Bubble. І ось така. Окей. Три резиночки. Ось так. Беру їх. Що я беру ще? Ще в цій косметичці у нас дезік. Берем. Беру стільки, бо ручна кладь. Пару ватних дисків, але треба ще взяти.
Потім зараз ось так зроблю. Дві заколочки. Я без них нікуди не їжджу, просто ми любимо. Щоб робити мейкап. А, ще ось така резинка. Окей. Потім ватні палички. Але треба ще взяти. Так. І у мене ще є кисті для макіяжу. Ось такі я беру кисточки. Зараз буду показувати кожну. Перша ось така, це в мене для пудри. Потім друга ось така для рум'ян. Або також для пудри. У мене чомусь не фокусується камера. Окей, фокусується. Потім ось така кисточка для тіней. Ще одна для тіней. У мене всі кисточки від різних брендів, окей. І для вій та для брів. 5 кисточок всього лише. Так, зараз я це складаю сюди обратно в косметичку. Ой, не виходить на камеру це робити. Потім я це все сюди кладу. Що ще? Резиночкою. Окей. Потім в мене йде набор шампунчиків. Всяких. Зараз я достану, покажу. Перше у нас це. Це у мене умивашечка. Мало, але я думаю, що должно хватити. Ой, должно, я думаю, хватити. Я просто надеюсь. Потім міцелярна водичка. Якщо вона не вилить. Опа. Ну ладно. І ще дві речі, тут я їх підписала, бо вони схожого кольору, і я їх часто путаю. Шампунь і кондиціонер. Окей. Зараз я їх сюди складаю. І сюди. Я їду не на дуже довго. Для цього я багато не беру речей. І потім ось це. Я надіюсь, що в мене нічого не викинуть в аеропорті із цього. Бо тут моє состояние. Угу. Ну, должно бути все до літра. І баночки ось ці по типу, і з косметикою должны бути не більше 100 мл. Сорі, хотів сказати літрів. Я порахувала, у мене по типу, получається, всього десь 400 мл. Так що не должны викинути, але я боюся дуже.
Відкриваємо і давайте почнемо з чогось першого. Я все віддав отсюда. Окей. Починаємо. По-перше, я хотіла взяти такий travel розмір духів від Moschino Toy 2, але я чомусь боялася його брати, я не знаю. Беру пробники Dior, Dior і Versace. Ось ці Versace не дуже класно пахнуть, але ці двоє Dior бомба. Їх там вже майже немає, окей. Беру їх. Потім беру два блиска від Labello. Цей з кольором, цей єдиничка. Єдиничку я, напевно, візьму в самоліт. Цей покладу. Окей. Потім я вирішила взяти один блиск від Victoria's Secret. Kiwi, він просто такий рожево-прозорий. Потім ще я беру помаду від Kiko в такому кольорі 433-му. Вона якась коричнева, а на губах вона рожева. Окей. Потім мій любимий BB крем, він коштує дуже дешево. Мені мама його везла з України. Він в мене вже закінчується. І мені не треба дуже. У мене в кольорі ой-ой-ой, Light Beige. Тут 30 мл. Окей. Ось такий BB крем від Patricia Lede. Це просто люб... Ой, ось такого він кольору. Ось чомусь пальчик красні. Він мені дуже подобається, він перекриває, він дуже плотний. Потім в мене йде косметика від NARS. Я беру мою любиму пудру, вона суха, її точно не викину, так що я не боюся за неї. Просто беру пудра. І консилер мініатюра від NARS Light в першому кольорі. І там десь приблизно 1,4 мл, вообще бомба. Потім моя нова мої нові рум'яна від Kiko. У мене є ще рум'яна від Rare Beauty, але я їх не хочу брати, бо вони рідкі. Ось такого кольору. І 03 кольорі. Потім у мене оця база від Milk. Тут вже половину я использую. Вона 10 мл чи мілілітрова. І я надіюсь, її не викинуть, бо її буде дуже жалко. Потім любиміший мій хайлайтер від Benefit. Не в тому популярному кольорі, а ось в такому. Я його обожаю. Він просто вічний, напевно, буде. Він просто так блистить, подивіться.
Це ідеал. І туш від Maybelline. У мене водостійка, бо у мене є багато різних тушей, але ця єдина водостійка, я беру її, бо один день нашої подорожі буде дощ. Окей. А подорож то ніхто не відміняв. Так що прийдеться ходити під дощем. Складаємо. Понял, принял, обработал, так що я складаю це все. Така маленька косметичка. Везде написано в інтернеті, що потрібно в такий зіп-пакет складати все, що жидке, але у мене є тільки прозора косметичка, так що беремо її. Другого варіанту в мене немає. Для цього отак от. Запихиваем. Я просто надіюсь, що мене нічого з цього не скажуть викидати, бо я це не переживу. Просто. Я це не переживу. Ой, блин, що я так складаю, як дебілка. Ну ладно, сойдет. Теперь надо все закрыть, сейчас закрою. Так, я вам показала всі свої косметичні речі. Зараз переходимо до одежі і до всякого там іншого. По-перше, я беру АД, а ось мій, ой, опять штатив покотився. Мій фотоапарат від Instax 11. І в мене там скількись картриджів ще должно бути. І я беру з собою ще одну пачку картриджів. Окей. Тут довго нема що показувати. Потім, ой, зараз я забула. Зараз я достану це. У мене тут на кроваті все складене, але мені треба покласти спонжі. Я вспомнила. Косметичка. Я їх зараз покладу, я це не буду показувати. Потім в мене йдуть аксесуарчики. Отакий шнурок я заказала на, я не пам'ятаю, на Тему. Тут зразу три зарядки для планшета буде мого, для мого телефона і для мікрофона. Ось такий. Я його буду брати. Потім я беру свій ремінь такий звичайний, з серебряною вставкою. І зонтик, тому що буде дощ. Окей. Давайте далі. Що я беру з прикрас? Зараз я їх візьму. Я беру небагато всього. Беру двоє пар сережок, мої браслети, По типу, у мене є браслет від Пандори, але я, напевно, не буду брати всі для нього штучки. Я хочу його взяти без різних штучок. Коротше, зараз буду показувати. Що я хочу взяти? По-перше, ось цей браслет, який завжди на мені, це теж Пандора. Потім у мене є ось такий браслет від Пандори, знаєте, самий звичайний. І в мене на нього є багато цих штучок. Ну, 5. Але я не хочу брати всі 5, я хочу взяти тільки один. Це ось цю жабу. О, да, видно. Так що я буду брати тільки жабку. Потім я хочу взяти ось таку пару сережок. І взяти і отакі сережечки маленькі. Я не знаю, я їх буду одягати чи ні, але вони мені подобаються. І мою підвіску, <laughs> господи, підвісочку. Я в ній часто ходжу. Ось таку з гербом. Ось. І ось це все, що я буду брати із прикрас. Зараз я хочу брати ці бусини від Пандори. One second, ребята. І всі прикраси, які я буду брати, покладу зараз у нас косметичок, щоб я їх не потеряла. Тому що я потеряшка. Я покладу, напевно, в ту косметичку, там, де резинки. Все, я вже поклала. Зараз я буду показувати вам далі. Покажу свої, які я буду брати штани та піжаму. А потім буду показувати всі кофти, топи і ще кросівки. По-перше, піжама. Піжама у мене ось така. Це Victoria's Secret. Зараз я хочу показати, як вона виглядає. Ну, ось такі штани у неї. Окей, беремо її. І кофта. Зараз покажу, як у неї кофта виглядає. Ось зараз. І ось так виглядає кофточка у неї. Дуже гарно, це Victoria's Secret ось. Це моя найулюбленіша піжама, вона мені тільки у мене десь місяць або два, і в подорож ніяку вона ще зі мною не їздила. Окей.
Потім насчет штанов. Штани я беру одні ось такого кольору. Не знаю, це як джинси, це Бершка. Це джинси, штани. Я не знаю, як вони називаються, напевно, більше як джинси. Потім також від Бершки джинси ось такого кольору, коричневого. Потім, що ще я беру? Ще ось, ой. Зараз. Такі, як більш спортивні, ой-ой-ой, штативчик падає. Більш такі, як спортивні штанішки. Зараз я буду показувати. Я не пам'ятаю, це, напевно, вже від Зари або від H&M. Ось такі. А може вони... Я не знаю, звідки я їх купувала, але вони прикольні. Ось такого сірого кольору з таким карманом. Окей, берем. Надо їх погладить. Окей, прикольні. Потім ще останні. Це від H&M 100%. Зараз я їх виверну, бо я їх гладила сьогодні. Чого? Окей. Це такі більш як не широкі джинси, а звичайні. Ось такого сірого кольору. Складаємо. Я буду в них їхати. Потім, що у нас далі? Я трошки приболела, так що окей, да? А у нас далі йде ось така футболочка. Окей, обычно. Я думаю, нормік. Що потім? У мене ще дві футболки десь були. Одна коричнева і одна ще просто біла з якимось малюнком. А, ну, ось така коричнева футболочка від... Що це за фірма? Не знаю, якась така Хай-бай. Хабібі. Так, погнали далі. Потім я в кінці відео покажу, як виглядає мій чемоданчик.
У наступному відео буде уже дорога, якби, куди я буду їхати. І ось така футболка, вона дуже велика, ну, якби длинна. Це щоб ходити по... Коротше, ходити, типу, вдома, а не там гуляти десь. Хоча я не знаю. Потім ось така кофточка від H&M. Вона тепла. Хоча я там не должна замерзнути. Буде, по-моєму, десь 16 градусів. І в один день буде дощ. О, нет. Потім я беру два таких, якби, футболка топи. Ось такий білий. Ось так виглядає. Я буду в ньому їхати. Потім від цієї ж самої фірми коричневий такий ось. Я не знаю, я взагалі це все буду одягати чи ні, але я стільки беру одежі, що ніби я їду на місяць. Хоча я то їду на 4 чи 5 днів. І ось такий ще. Потім ось така м'якенька кофточка від Бершки. І ще у мене ще одна кофта, і потім покажу кросовочки. Ну, там ще труси, носки, ну це я показувати не хочу. І ось такого кольору кофта на застежечки. Я буду в ній також їхати, бо утром буде холодно. Ми будемо їхати вранці, так що окей. І потім я в одних кросовках поїду, але їх не покажу, бо я їх буду мити зараз. А я візьму з собою мої кампуси. Я їх мила вже. Ну, ось такі звичайні кампуси. Шнурки постирала. Опа, что это? Ну ладно, витру ще. Ну, так. Це все, що я беру з собою. Дякую за перегляд, всім пока-пока і до зустрічі у наступному відео.